Привіт усім! Сьогодні ми граємо у Steal a Phone із моїм другом ЗАХАРОМ.
Захар Крамбл Кукі.
Ось. Захар Крамбл Кукі!
Ідем, я тобі подарю телефон новий. Все, давай я тобі подарю який найкращий. Я тобі подарю.
Просто треба зачекати.
Ой, стоп! Ні, ой, я видалив свій телефон. Ну нічого.
Кукі!
Ну нічого, я видалив. Ну нічого, я видалив, але 11.
Ні, у тебе крадуть! Я тебе захистив.
Мене не крали, мене закрито ще. Зараз ти можеш собі взяти який.
Ні, у мене крадуть.
Ти ж не маєш ніякого.
Я маю, я телефон тут. І я бейкона тут закрив.
Тоді я п'ятий Galaxy візьму собі замість того.
Все, я візьму цей iPhone 11.
Бери. Все, давай. Тепер ти багатий, так.
Дякую, дякую. Так, а тут челік щось.
Ну давай. Що ти робиш?
Я там у моїй базі якийсь челік був. Тепер немає. А де iPhone? Це 18.
Чекай, бо до мене хтось йде.
Так, це це 12.
Так, далі. А в мене хтось вкрав, а ні, то цей, то ти що?
300. 300 я купа айфонів купив. А, Камбл Кукі.
Я не буду в тебе красти. О, iPhone 11 Pro, так.
Айфон 11 Pro. Лоля, в мене тут айфони одні.
Так, Galaxy S.
Локбейс. Які тут телефони є? Це iPhone перший, iPhone Galaxy 5. Скільки цей? Not enough money. Це є. Це 62 тисячі.
У мене 6, 6, 6 мільярдів чи
У тебе 6 мільярдів.
Класно.
Так, я знову багатий.
У мене є два айфони 11 Pro.
Так, у мене 64 тисячі.
Стоп, де моє? Де моє зараз мене вкрадуть?
Це 75 тисяч.
Тебе.
Давай, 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 75. Є, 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 давай, давай. 75 я купив. Ні. Ні, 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 ні. Давай.
А, там був такий цей 17.
Блін, я не встиг.
Я бачив 17 Pro.
Та тут той бейкон щось у мене ходить. Я теж бачив iPhone 17 Pro. А що це за планшет? Я когось бив, непонятно за що.
А ти цей, тебе вистачає на iPhone 17 Pro?
Ну, не знаю, мені здається, ні. Бо той iPhone 12 коштує 75 тисяч, а я маю 85. Навіть iPhone 12 капельку. Так, що? О, а що це за iPhone? А, це iPhone 7.
Чекайте, скоро будеш мати більше, ніж у мене.
Мені так не здається, ти маєш 6 мільярдів, а я маю 100, 164 тисячі. 190 тисяч. Так, зараз базу відкриється, закриваю. Блін, треба якийсь телефон крутий.
iPhone Pro. Стоп, не бери там моє.
Та я навіть не маю грошей то купити. Куди брати? iPhone Galaxy 5.
Він що, битюк? Митюк мене вдарив якийсь битюк. А, ніхто не може купити в тій грі той. Айфон. Айфон. Так, то за вашу битву. Що, якісь упшевські, упшевські? Упшевські, пески? Пески, пески?
3,5.
Де? Нуль.
iPhone X 125 за секунду. Давайте таке купимо.
Айфон 15 в мене є. Хоче, тобі дам.
Ну, хотілось би, та що тут та дівчина робить?
Тебе вкрали?
Ні, в мене ще не вкрали, я закрив дверку. Ось ця дівчина, типу, ось її база. You kicked me out, короче, щось каже. iPhone X такий, блін, моя база. Ну, давайте таке продам. 25 тисяч.
Йдем кудись.
Ми мої йдуть, ні, мої не йдуть.
Так, значить, я подам таке.
О, в мене 3 секунди дві.
Подам таке. Подам таке і таке. Lucky block якийсь. А що це за Lucky Blocks? You not have enough money.
Нуль с. А, 1 мільйон.
75 тисяч iPhone 13.
А Lucky Block, то що, можна його відкрити?
Так, і далі, можливо, щось із нього випаде. Закриваю мою базу.
Хоч би 17 Pro, хоч би 17 Pro.
А де мій телефон?
А, треба open, open, все.
Та ну хто його купляє? Ага.
16-й
Давай, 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 давай.
У мене 16-й айфон з Lucky Block випав.
Ю! А я iPhone 7, а я iPhone 15 13 маю.
А, в мене 13-й теж.
А я у когось взагалі. Так, це iPhone такий. Це iPhone такий.
Все, я тепер самий багатший в грі.
iPhone 5.
Ні в кого нема 16-го, а в мене є.
Так, стопески. Ага, 3 секунди до одна. Давай, бейкон.
О, о,
Я того бейкона закрив у моїй базі, який намагався.
15 мільйонів коштує Lucky Block 1. Я думаю, там 17-й Pro, 100%.
Та тут той бейкон, я його буду бити до кінця. Він резетнувся усьо.
Дивися, який Lucky Block, 15 мільйонів віддав.
Ага.
Ну дивися, дивися, який.
Бачу, бачу, бачу.
Ой, стоп, стоп, стоп.
У тебе.
Ото в мене зараз буде. Все.
Йо-моє, я йду подивлюся, що у тебе.
Так, я відкриваю.
Давай, і що у тебе випаде?
Раз, два, три.
І 16 непогано, непогано, непогано.
16. 16 Pro.
Круто. А скільки до кінця моєї бази? 10 секунд. Я бачив якийсь телефон крутий. А ні, то просто телефон. Gold Diamonds, та-та, та-та.
Так, ну, лаки-блоки Lucky блоки, то певно, що саме крутіше в цьому.
Ну, так, напевно.
Що?
Телефон.
iPhone Air, а не iPhone Air то Бере собі.
iPhone Air. То щось. Я не хочу той телефон. Телефон, телефон. А я можу підткнутись?
Lucky
А ні, я не можу, мені один лям треба.
А, ну телефон якийсь дайте. Це Galaxy 5 лише 25 за секунду. А скільки до кінця того? 14 секунд. Тун-тун-тун саху, та-та саху. Ой, iPhone 12.
Бери мене, я вже цей. iPhone 11 Pro.
А! Я у когось iPhone 12, у мене бійка за iPhone 12.
Я тобі можу 13 дати, якщо хочеш. 13 Pro.
Ні, дякую, я тут два телефона.
У мене якийсь брі-брі-брі-брі.
Та хто тут краде в мене? Щось крадуть у мене. Ті нубіки. Та ну то моє, ну що той. Ні. Давай, давай, давай. Давай, давай. Yes!
Що тут за битва легендарна?
Я тут вкрав два телефони. Не вкрав, а типу у хлопців відкупив, типу, щось таке. Я маю один лям, я можу.
14 Pro мій.
Я можу обідхнутись просто, я не дуже хочу.
14 Pro, 14 Pro.
Йома, що то за телефон такий? А, то просто телефон.
Яке ще?
Так, які телефони? Ага, такий не потрібно. 20, такий 6 за секунду. Ну і в принципі усі інші потрібні.
Моє, моє! Моє має бути! Моє!
Це 200 за секунду лише.
Ото в мене дорогі айфончики.
Не знаю, які у тебе там, але я хочу у когось вкрасти зараз. Так, моя база зараз відкриється.
Тут ще якісь? Ай, мене розлетіло!
12. Так, ще 12 секунд. Я тут челиху просто так, блін, вдарив. 7, 6, 5, 4, три, дві, одна.
Дивися, я бачу тут дуже дороге Айфонівську цей. Айфонівську базу. Дуже дорогу.
Ага. Я теж там! Я тут усіх розношую! На, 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 на! Я тут розношую! Давай, давай, на, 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 на!
Не знаю чому, але я їх розносила.
Ні, там, де є дуже багато айфонів. Дивися, там, де заходять всі, заходять всі. От того база айфонівська дуже дорога.
Це?
Так.
Так це ж твоя база.
<laughs>
Геній. Так, у неї 6 секунд. Ме, дайте мені щось показати.
Так, чекай, чекай, чекай.
А що я можу вкрасти? Оце який айфон? iPhone X мені не потрібно так. Моя база зараз відкриється. Я так і знав, альо, це моя база.
Я хотів тебе вкрасти iPhone 13.
Не вкрадеш. Note 3 якийсь. 250 за секунду. Я куплю. Та ну що ці челіки тут хочуть, то Apple. Давай їх, давай їх, давай їх. Ай, та той байкон. У мене тут війна за ось тут той watch.
Який watch?
Годинник ось цей, у мене була війна.
Так.
Так, відчепіться від моєї бази. Чувачиця. Нападаємо на ту чувачицю. Ага, вона думала, що вона в мене може. Outsmart. Що там? Що там?
Я хотів тебе шурх, шурх.
Не вкрадеш, не вкрадеш. Блін, тут айфони нормальні не спавняться. У кого я можу щось вкрасти такого?
Будь ласка, дай якийсь айфон крутий.
Так ти ж маєш 6 мільярдів взагалі. Мені тут, а ні, тут нічого нормального вкрасти не можна.
Так хоч я тобі дам.
Ну. А які в тебе є?
Найбільше то iPhone 16 Pro.
А у мене найбільше iPhone 13. Близько. Дві, одна. Я ось не буду закривати базу і подивлюся, хто буде грабувати йти. Так, хто йде? Хто йде грабувати мою базу?
Ей. Так, хто буде у мене в красти? О, евент якийсь почався. Так, закриваємо двері, закриваємо двері. Є, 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 є.
Який евент?
Тут якийсь евент робиться. Тут, типу, мутації можуть на телефони. Мені треба нормальний телефон. А. Диви, у мене вже якась дівчинка буде пробувати красти.
У мене теж. Та тут взагалі якісь крадуни крадунучі.
Ну. Давай ту дівчинку. Я випадково тебе слепнув.
Ой, я
Lucky Blocks!
Де?
Lucky Blocks!
Де?
Та тут Lucky Blocks є.
Де?
Ось тут я його маю. Ні, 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 ні. Моя остання надія, а ні. Ні, не, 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 не. Будь ласка. Lucky Blocks! Давай, давай, давай.
Стоп, у мене вже хтось буде зараз красти.
Будь ласка, Lucky Blocks. Будь ласка. Yes! У мене є Lucky Blocks. Відкриваю, що мені ви. iPhone 16!
У мене є 16 Pro.
А в мене 16 просто let's go! Lucky Blocks. Lucky Blocks крутий. Мені пощастило, мені пощастило, мені пощастило. <gasps> Я бачу, у когось там є Lucky Blocks, а ні, то вже відкрили. Цікаво, коли якийсь нормальний телефон буде. А куди я тепнувся? Чекай. А, це все, я вже на моїй. Так, треба мою базу закрити. Там якийсь телефон, напевно, круто. І що це, що це, що це? А, це був простий телефон. Червоний той.
iPhone 11.
iPhone 11, та тут ті айфони купляють. Тун-тун-тун саху, та та сху, ін дін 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 дуня на не нунь. Айн тун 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 да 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 ду.
Так, які айфони у нього є? 11-й, ага, у цього чела я нічого не вкраду майже. Так, ауч, що той чел? Мене б'є.
Диви. У мене зуб хитається.
Так, а в мене більші проблеми. У мене зараз будуть. Я так і знав, що той чел тут буде. Я його закрив на моїй базі. І його б'ю тепер. Диви, диви, диви. На бейкона! Усьо, він спавнувся.
Тепер він буде знати, з ким мав діло.
Ну. Так, цікаво, коли буде.
Наступний лакіблок я відкрию.
Окей. Тут челік. Ти сюди. Ти сюди.
Але щось і лакіблоки не попадаються.
Ну так, вони рідкісні.
iPhone 8 Plus в мене такий беру.
А мені такий не потрібен. Тут сахута та схуй, ді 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 ду да да ду.
В тебе вже більше версій айфона.
Не знаю, не знаю, не знаю, не знаю, не знаю. А тут є якісь телефони?
Old rotary phone.
Ні, моя база відкрита. Окей, закрити базу. Я маю 8 мільйонів. Ну, так, що закінчуємо.
А давай вже перестанемо грати, давай.
Ну, да, окей. Йо-моє, диви, скільки тут телефонів купили.
Та, я вже перестав.
Ну.
Все, тоді всім па-па.
Окей, всім па-па і майте гарного дня.